Виконуємо номер 42 із розділу «Повторюємо геометрію за 7 клас» підручника «Геометрія 8» та підручника «Математика 8», інтегрований курс, частина 1. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2025 рік. Один із кутів трикутника на 20 градусів менше від другого і удвічі менше від третього. Знайдіть кути трикутника. Я не виконувала запис умови задачі, не виконувала малюнок. Розв'яжемо задачу за допомогою рівняння. Нехай один із кутів трикутника х градусів. Тоді другий буде, оскільки відомо, що один з кутів на 20 менше від другого, то другий на 20 більше від першого, х додати 20 градусів. А третій і один з кутів трикутника удвічі менший від третього, тоді третій буде удвічі більший, 2х градусів. Враховуючи, що сума кутів трикутника 180 градусів, маємо рівняння. І наше рівняння х додати х додати 20 додати 2х дорівнює 180. Х додати х – це 2х, да ще 2х – 4х. 20 переносимо в праву частину, змінивши знак на протилежний. 4х дорівнює 160, і тепер ділимо на 4. Отримаємо 40. Отже, один із кутів 40 градусів, другий 40 додати 20, 60 градусів, третій 2 помножити на 40, 80 градусів. І записуємо відповідь 40 градусів, 60 градусів і 80 градусів. Номер 42 із розділу «Повторюємо геометрію за 7 клас» підручника «Геометрія 8» та «Математика 8» виконано.